місця. І я не хочу, щоб тут ставало по два поїзди. Ну, але зате я можу обійтися без розвороту. Тому що дивіться. Раз. Занадто. Так. Якось так. Дивіться. Тут нормально влазить. І тут нормально влазить. І тут, відповідно, теж нормально влізе. Без проблем. Без найменших. Так, десь тут ми поставимо, щоб було. Чи навіть не так, навіть нормальний поставимо, щоб було. Тут нормальний поставимо, щоб було. Просто щоб було. А тут, відповідно, так. Дивно, що тут не можна поставити, чесно кажучи. Так, ну а це можна розібрати. Можна, правда, залишити для розвороту, але навіщо? Якщо у нас поїзди нормально там розвертаються. Так, тут нормальний такий виїзний. Тут дурдом якийсь, звичайно.
Тепер назавжди та завжди тікати вже пізно, коли між нами лиш крок. Я мав би знати, як знайти шлях в твоє місто, дістатися до зірок, де Ховалася досі, ти схожа на осінь, мене вплела в свої коси. Ти жовто-гаряча і, мабуть, на вдачу мене придбала на здачу, дачу, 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 дачу.
Ну, будемо сподіватися, що відстійників мені вистачить. Ну, власне, що тут сподіватися, їх точно вистачить. Але є проблемка. Хоча це таке, не проблемка, так фігня. Ой! Так, то я хотів залізну руду десь тут добувати, здається. Тут 1 мільйон, тут 4 мільйони. Ну, там, мабуть. Ха-ха, як я зараз туди проїду? Чи зможу? Там, здається, нічого особливого нема, тільки... Можливо, і проїду. Чого би і ні. Дійсно.
Є дні безхмарні, в них ми незламні, там, де немає сил, вітер зник. Тільки час знає, що є для нас голосом Є дні безхмарні, в них ми незламні, там, де немає сил, не тікай, не втечеш, те, що є, все пройде, вітер зник. Є дні безхмарні, в них ми незламні, там, де немає сил, вітер зник.
Ой, дурдом.
Є
Коли вже ти закінчишся?
безхмарні, в них ми незламні, там, де немає сил, вітер зник. Є дні безхмарні, в них ми
Вау, Коварекс процес. Силова броня 2. Вона мені треба? Не знаю. Не дуже, в принципі. А, як це доступно? Я його вивчу. Недоступно, я його вивчу. Можна швидкість робота вивчити. Це корисно. Можна динаміку поїздів.
UA Радіо. 100% українського звучання.
Можна. О, оце треба вивчити. Просто необхідно. Я що хотів тут зробити?
Далека зірка, яка притягує до себе кожне небесне тіло, планета вогняна, яка заманює, моя душа давно вже відлетіла. Я чую звук, цей дивний звук, десь там всередині, десь там всередині, я чую стук, цей тихий стук, коли вже ти впадеш, коли вже ти впадеш, я проріс лісами, мої пальці ріки, темними ночами, клянусь любити віки, кличу за одною, що світить далеченько, я стою горою,
В принципі, звичайно, можна поки що в обхід пустити.
а ти така маленька.
Не проблема, в принципі. Такс. Мабуть, треба дотягнути до гори і вже тут їздити. Я так думаю. Танк зробити чи що, щоб через ці ліси їздити. Іду на гору, щоб розрахувати висоту залізниці. Тим більше там вода, здається. Воду, правда, можна заліпити. Ну, дурдом. Через цю дурну воду. Де мої гранати? Ну, можна, правда, зробити тимчасово вузькіший проїзд. І не паритися з засипанням озер. Може, воно взагалі влізе. До речі, у мене не вистачає... Не влізе, звичайно. У мене не вистачає залізничних колій. Ну, теж варіант, звичайно, не такий хороший, але варіант нормальний.
В принципі, чому би і ні. Бігати вздовж них не так зручно, а так. Варіант. Ура! Тепер ядерну енергетику. І це мені треба чи ні? Ну, давайте вивчимо.
Я не знаю, хто грішник чи святий, любов мою украв. Мав би золото, щедро б заплатив, щоб він її віддав.
І, до речі, мені ще request chest треба вивчити. Цікаво, а чому тут? Зачем тут зупинка?
Кажуть, це мине, але то слова, ти навчи мене, як щастя наше врятувати. Кажуть, це мине, але ти не плач, пам'ятай мене, а нашу доленьку пробач. Не моя любов принесла біду, як грім з ясних небес.